Будівельники підходять до завершального етапу робіт з відновлення найбільш постраждалих будинків від ракетної атаки росіян на місто 8 січня. Нагадаємо, що перекриття покрівель на трьох будинках Зміївська міська рада проводить за підтримки міжнародних партнерів, Польського центру міжнародної допомоги, благодійного фонду «Залишайся з Україною – Харків» та урядом TAIWAN. На двох будинках по провулку Зміївському вже повністю перекрили дахи металочерепицею. На завершальному етапі роботи на будинку по вулиці Рогатинській, де наразі закривають фронтони. Тут крівлю будівельникам довелося фактично зводити з нуля, але потрібно віддати належне, бригади спрацювали оперативно і у найкоротші терміни виконали великий об'єм робіт. Розпочали перекривати дахи інші власники постраждалих будинків, які отримали матеріальну допомогу з місцевого бюджету. Гроші вже надійшли на рахунки зміївчан. В суму матеріальної допомоги включили вартість необхідних будівельних матеріалів і роботу. Хтось відновлюватиме свої оселі власними силами, хтось просить допомоги будівельників. Наразі до бригад, які перекривали дахи по провулку Зміївському і вулиці Рогатинській, звернулися власники 9 будинків, де потрібно замінити шифер. На одному з них ці роботи вже розпочали.